Вітаю усіх, хто завітав на мій канал. Мене звати Галя, це канал про рукоділля і моменти мого життя. <laughs> Правда, зараз не дуже вдається знімати ці моменти життя, тому що переважно робота, дім, домашні обов'язки і за кадром я в'яжу. Тому я сьогодні до вас з трьома готовими роботами і ще вам хочу показати, я колись в'язала таку кофтинку, я її вкорочувала і вкоротила, і так ну, не робила фотографій, а був момент, випало, що я ходила фотографувати цю оранжеву кофтинку і зразу зробила собі пару фотографій. Так, почнемо ми з ось цієї кофтинки, тому що за вікном дощик, осінь така, така справжня осінь, я додала трошки тепла <laughs> лампочками. Е, я люблю таку пору, правда, не дуже хочеться в дощик виходити на двір, хочеться в'язати. І я вам додам такого кольору в кадр, е, він навіть такий не морквяний, а вогняний. І нехай трошечки зігріє вас кольоротерапія. Так, в'язала я на замовлення цю кофтинку. Мені клієнточка скинула фотографію, і там була така біленька, я вставлю ще, щоб ви зорієнтувалися, яка мала бути ця кофтинка. І я в'язала по фотографії. І обговорювала в процесі роботи, обговорювала. Ем, зробила я фотографії, я вставлю, тому що ще треба попрати цю кофтинку, але спершу хотіла вам показати, як виглядає на людині, тому що інакше ми бачимо, так, я зараз розкладу, знаєте, прикладу, це не те. О, правда, клієнточка така, як я, плотніша, а фотографувала я на Мартусі худенькі, так що тут трошечки є різниця. Але вийшло непогано, тому вам покажу. Клієнточка не проти, що я фотографую, вона ну, каже, ти фотографуй, показуй мені, обговорюємо, і це ж і так буде пратися річ і, і віддавати буду вже прану річ. Так, Що я можу сказати до цієї кофтинки? В'язала я її з Ангори Gold. Це, е, я тримаю цю таку етикеточку <laughs> на мене як раритет, бо немає більше ніяких показників цієї пряжі. О, це від Madame Tricot, тут сімдесят ангори і тридцять акрилу. Ось така етикеточка. Їх вже, напевне, не, не випускають у таку пряжу, але запитували, е, з чого я в'яжу, хто вперше на моєму каналі, хто тільки десь прийшов, побачив, ну і хоче знати. А я також забуваю, що я е, десь розказувала, а вже в других слідуючих відео не розказую про цю пряжу. Тож, вибачайте, я буду <laughs> виправлятися. От, в'язала з такої пряжі, досить приємна, не косюча. Шкода, що її зараз не випускають, досить непогана пряжа. Вона в мене десь в запасах була, і колір підійшов, і я почала в'язати. Ось так, переходимо вже до рукавів. Єдине, що мені не дуже сподобалися рукави. І я все ж таки думаю їх переробити, бо ось тут така м, задвійна в'язка, і на фотографії воно так. Але коли я закрила цим фабричним швом, якісь вийшли навіть, знаєте, як зубчики, тому що тоненька пряжа і нема отої е, структури полотна. І мені загрубе виглядає. Тут біля шийки я вже в'язала одинарно, е, ззаду гудзики, тому що стійка така була. І я такі маленькі гудзички додала, зробила петельки гачком е, легенько. І ось тут просто ось так вийшло. Довга така досить кофтинка. Ну, я покажу фотографії, ну, ну, що можу хіба <laughs> прикласти до себе і щоб ви уявили. Це клієнточка вища, вона така поставна, гарна жіночка, так що, думаю, їй буде личити ось ця кофтинка. Так, переходимо до відео і до і фотографії я пару зробила. Так що дивіться.
Ну і слідуючою моєю роботою, <laughs> нарешті я завершила ось цю безрукавку. Пам'ятаєте, я ще починала її у якихось стартах, можливо, і літніх стартах в'яжу, що хочу. Думаю, що точно у них. Так, зв'язала я цю безрукавочку. Перед у мене в'язаний гачком, ось таким взором. Це такий е, жакард гачком. <laughs> Я не знаю як, але я так, так вам розказую, що це жакард гачком. А вже задню половинку я в'язала шпицями. Вже не було в мене терпіння ще в'язати ось таким узором. І думаю, і, і потреби нема, тому що вся краса отут спереді, тут піде чи сорочка, чи гольфик. І ось так біля рукавчика я завершила гачком. І також тут біля шийки гачком обійшла. Маю фотографії, покажу вам також, як на фотографіях ось так виглядає. Ну, колір гарний, такий колір. У мене ще залишилося цього кольору, цього дуже мало, воно так, це бабінна пряжа, в складі якої є тридцять відсотків альпаки, досить тепленька, і вона така твідова, ця пряжа. І в мене ще залишилося ось цього кольору, дуже гарний колір. Можливо, зв'язати шапочку, можливо, светрик дитячий, чи ще щось. Ну, я рада, що вона у мене ще залишилася. У мене ще є пару кольорів таких. Точний склад я не пам'ятаю, тому що не підписують. Не підписують, і потім забуваєш, коли проходить час, забуваєш про самий склад. Ну, знаю точно, що альпаки тут тридцять відсотків, бо я собі тоді, коли замовляла, так подумала тридцять відсотків, значить, не дуже буде косюча, але буде тепленьке. Ось, і я рада, що я завершила цю безрукавочку, тому що дуже не люблю недов'язи. У мене ще залишився один недов'яз з шовку туса і меринос. Пам'ятаєте, такий кардиганчик біленький, ще не дов'язаний. А так я вже майже все позавершувала з того, що було. Так, дивимося фотографії цієї безрукавочки.
Ну і покажу вам свою кофтинку, яку я в'язала швидше. Вона дуже тепла. Я оділася, було досить таки тепло того дня, коли робила фотографії, і мені було занадто гаряче. Це вже коли холодно, ось тоді одівати, або просто коли така навіть вітряна трошечки погода, вдіти гарну спідничку довгу і ось цю кофтинку. І я кажу спідничку, тому що я в'язала спеціально таку, в такому стилі, що підходило і до спідниці, і до штанів, навіть до такої класики. І я люблю довгі спідниці. Там треба каблучок, <laughs> тому не завжди ношу. На роботу завжди оділа, що зручно, і побігла. Ось, ну ці рукавчики мені дуже подобаються, я їх не перестаю ніколи любити. Е, такі вони йдуть фонариком. В'язана ця кофтинка регланом зверху, хто ще не пам'ятає. І низ я вкорочувала і також обходила гачком. Внизу так виглядає, знаєте, ніби такий пояс гачком ажурний. <laughs> І мені подобається. Ну, тішить те, що приємна до тіла пряжа і не косюча. Це дуже е, добре для мене. Ось така кофтина. Буду її з задоволенням носити, і вона мене буде гріти. І все. Також вставлю вам фотографії, так що дивіться. Ну і про шапочку ви, напевне, бачили відео. Я знімала, розказувала, як я в'яжу такі шапочки, шапочки біні. Ось. Е, також вже задумуюся, бо колір е, трошки затемний для мене. Ну, це не біда, будуть носити дівчатка, а я собі ще зв'яжу якийсь інший колір. Зараз я одіну. Е, шапочка біні е, в'язана поперечним в'язанням з кленами.
укороченими рядами. Кому цікава така шапочка, я розказувала, минуле відео я закинула, і там розказувала, як в'яжу таку шапочку. Ділилася просто своїм, своїм знанням. О, це я кожен рік собі <laughs> в'яжу таку шапку, знаєте, вона ніколи не виходить з моди, просто міняю кольори, оновлюю. Хочу вам також зняти якесь таке коротеньке відео, бо я багато не маю головних уборів, недавно їх почала носити. І хочу зняти відео, які в мене є шапочки. Тож якось зберуся і зніму. І я собі завжди оновлюю ось таким <laughs> узором, е, оновлюю кожного року ці шапочки. Ось, бачите? О, ну, ви бачили. Я думаю, що хто дивиться мене, той мельком зайшов і побачив, про що я там розказую. Зараз я приміряю. О. Ну, не знаю, хіба якісь, якусь таку до курточки, більш такий спортивний стиль. Можливо, я ну, трошки затемно для мене, але я люблю такі кольори. О. Можливо, буду носити. Не буду, то хто хтось з дівчат буде точно носити. Хлопці мої не хочуть носити в'язаних речей і, і в'язаних, вони взагалі шапки не носять. І я не дивуюся, бо я колись також не носила. Наділа капюшон, і було дуже зручно, <laughs> і не, і не холодно, саме головне. Зараз дуже холодно мені. О, я змерзаю. Про готові роботи я вам розповіла. У мене поступило замовлення. Замовлення на кардиган, який я зараз вам також ставлю фотографію, який кардиган покажу, яку я пряжу замовила. Я вже почала в'язати, я замовила п'ятнадцять мотків. Це Alize Megafill. Дуже товстенька пряжа, там шістдесят метрів у сто грамах. Колір такий, ось такий меланж капучино, темне капучино таке. Гарний, правда? Гарний колір. Замовила мені молоденька дівчинка, вона в, живе в Америці, переїхала, і, і я маю для неї зв'язати ось такий кардиганчик. Так що, е, що в мене вже є готове? <laughs> У мене вже є готовий, готові дві половинки, дуже закручується це полотно. Це лицева гладь.
Ось тут резиночка один на один. І така сама має бути планка, без гудзиків, просто планка навкруг кардигана. Такий вона собі захотіла. Я тут в'яжу ниточки, всі стараюся, доходжу до кінця і навіть лишається більший там кінчик, я стараюся залишувати, тому щоб не було посередині, це груба, товста нитка, <laughs> і не хочу, щоб було посередині потім цих ну, гудзків таких. І я стараюся на самому закінченні, лишилася ниточка, і вже не жалію, нехай краще буде такі гарні половинки без ось цих гудзів. Так, ну, колір гарний, ви бачите, тут ніби добре передається, і мені дуже такий колір подобається. Такий натуральний. Е, у мене з альпаки є такий джемперок. Я його Марті віддала, <laughs> вже нема. <laughs> О, там натуральна альпака, вона мене кусає, тому нехай кусає трошки Мартусю. Вона любить такі светрики. Так. І ще зараз я на, за столом покажу вам ближче зразочок. Я також маю замовлення на светрик. Минулого разу я у відео розказувала, що маю також замовлення на такий светрик. І ще у мене є замовлення на шапочку. Ну, зараз я за столом розкажу вам, що в'яжу і що буду в'язати. Ідемо. Так, я вам розповідала щодо замовлення ось з такої пряжі минулого разу також, але ще повторюся, що в цій пряжі, це бобінна пряжа, тут тридцять відсотків кашеміру і сімдесят відсотків мериносу. Я зв'язала собі зразочок у три ниточки і вже попрала. Мені подобається, в'язала шпицями три з половиною. Мені подобається. І резиночка непогана. Не тримає так, щоб резиночку тримало, але вона гарно вона розходиться, навіть коли низом дати просто там пару рядочків для, для вигляду, напевно, скоріш за все. О, то гарно. Чорна взагалі так, просто я чорною не люблю в'язати, а чорна взагалі так покрилася, що жовта ще трошки світиться. Ага, і чорна трошечки видно, що просвічується. Ну, це тільки одне прання. Перу я спеціальними такими для шерсті рідкими засобами. Мені сподобалось, приємне, не косюче і думаю, що дуже гарний виріб буде, то, що я ще обдумаю фасон. Не сам так фасон, як розміщення кольорів, тому що все ж таки мало бути жовтенької триста, а, а є триста чорної при помилці. <laughs> в, цих, в цьому магазині зробили помилку і дали мені навпаки пряжі. О, то я надіюсь, що ну, треба просто добре обдумати, щоб гарно вийшло. Е, перемотую я собі тепер таким способом, як колись з бабусею мотала, бо не знаю, може ви мені порадите. Я, в мене є моталка, е, я коли з моталки і тоненька ниточка, наприклад, півтора метра, е, півтора тисячі у сто грамах, це дуже тоненька нитка, і це трошечки товстіша, але все рівно ну, от три ниточки. І коли з цих бобінних е, намотів е, я перемотую на моталку, коли ось цих вже, як я на них кажу, е, таких бубликів в'яжеш, то дуже витягується все такими е, жмутиками. Дуже багато от є ниточки, і потім ти розповстуєш, і багато часу йде на це. Може, ви порадите як, може я неправильно намотую, чи як, може хтось якийсь спосіб собі має кращий. Тож мені розкажіть, щоб я слідуючі рази, бо вручну довго я мотала на три окремі моточки, потім змотувала все в одне. Ще от тут трошечки пряжі залишилось, дуже переживаю, кажу, бо хочу, щоб светрик гарний вийшов. Це має бути пряменький светрик, просто е, такими блоками. І я думаю, як розмістити так, щоб спереді було більше жовтого, а задня частина е, чорна. Рукави можна дати один жовтий, один чорний, також буде непогано. Ну, я думаю, це мені не спішно. Ну, як, вже питається, покажи хоч, каже, кусочок, що ти там мені <laughs> нав'язала. Кажу, ще нічого не нав'язала. Але це, ну, я не спішу, тому що дорога пряжа і нема е, куди, має бути щось гарне. Так, з цим все зрозуміло. Буду в'язати, тоді вам буду показувати. Так, ще я собі тут такий процесик почала. <laughs> Поділюся з вами, це більше до шкарпеткової корзинки, але поділюся, коли, який вигляд має саме полотно, коли додавати до шкарпеткової пряжі трошечки мохеру. Я поєднюю дві пряжі, ця шкарпеткова, ось, і ця мохерова пряжа. Ось так прямо з бобінки, вже не відмотую. Вона така, гарний такий колір, і в поєднанні дуже гарно виходить, мені подобається. Тут в'язала чорною пряжею сам манжет також шкарпетковою, і додала до шкарпеткової мериносику одну тоненьку-тоненьку. О, тут така резиночка, ну чорною нічого не видно, правда? О, а як гарно ложиться, коли додати одну тоненьку ниточку мохеру. Це дуже тоненька ниточка. Там чіткість пропадає, і мене це так О, тонесеньку ниточку. Вона так в бобінці гарно виглядає, але сама така тоненька-тоненька. Якщо в'язати якийсь виріб, треба хоча б у дві ниточки брати. О, і мені подобається, як, як виглядає сама шкарпетка. Шкарпетка на шістдесят петель набирала, в'яжу своїми любимими шпицями, це від Марусеньки двіючка. Вони такі у мене, бо всі інші у мене немає таких гострих кінчиків, а Маруся десь таке відкопала з гострими кінчиками. Досить гарно мені подобається ними в'язати і зручно. У мене є і шкарпеткові, але я собі зараз чогось перейшла на ось ці. Ось. Так що не бійтеся, додавайте, поєднуйте, експериментуйте, як і я. <laughs> О. Так, це шкарпетковий процес. І ще я вам зараз покажу, у мене є замовлення, з якої пряжі я маю в'язати шапочку. Ось цієї альпаки я маю в'язати шапочку. Маю в'язати шапочку з двома викотами. Це така сіро-голубенька, трошечки зараз передається такий справжній сірий, але вона є з голубеньким відтінком. Ну, бо я додала тут світла <laughs> іншого, але нехай буде затишно вже при тому, коли буду в'язати, вже побачите справжній колір. Сьогодні трошечки темно і не хочу верхнього світла включати, тому що буде ще гірший відтінок. Так, і я такий самий маю в'язати шарф. Шарф має бути також хустковою в'язкою, але ми будемо комбінувати якісь інші пряжі. Або дам ангору з мериносом, або, коротше, має колір бути подібний до цієї, але трошки дешевше, тому що альпака все ж таки шарф на два метри, ну і ширина там треба таку, не, ну, не вузенький зробити шарф. Е, щось будемо підбирати з дешевшої пряжі. А шапочка має бути ось такою. Дуже сподобалася її ось ця моя шапочка з двома викотами, і каже, хочу такої ж самої. То буду в'язати з такої пряжі. О, і наостанок я вам розкажу, що я розпустила своє плаття. Плаття було з такої... Що це було? Якісь вистріли. Не знаю, дівчатка, щось так лупнуло за вікном. Я вже і, і, і злякалася. Вийшла, побачила, нічого нема. Люди ніби нормально ходять всі по дворі. Ну, що я вже така переполошена. Ех. Так, про що я вам розповідала?
Що розпустила плаття. Ти розумієш, що з віком ти не стаєш меншою і стрункішою, і тому лежить плаття, а дуже, дуже ниточка гарна, дуже тепленька, і перероблю я собі на свитерок. Е, дивіться, не буду вже там показувати ці кусочки, це просто квадрати залишилися, і я трошечки верх зміню, і також дам, не знаю, може і пряменький рукавчик, може такий, знаєте, щоб спадаючий був рукавчик. Ну, досить непогано. Мені пряжа подобається, вона тут шерсті багато і трошки еластану, що навіть ось так, бачите, потягується така трошки еластану і шерсті. Гарна пряжа, колір також такий гарний молочний. Хочу собі переробити. Так що, ну, буде у мене ще таке в, в планах переробити при можливості. Є досить замовлень, але щоб щось змінити, я деколи і трошки щось для себе беру. Знаєте, ще бачила у Олі Сєвєрної в'язання, так, вона дуже гарна із букляшу, але вона брала букляш Дропс і такий капюшон в'язала. Також так гарно виглядає, об'ємно і волосся не стискає. Так, знаєте, можна собі скинути в будь-якому приміщенні. У мене є е, капюшон зв'язаний, я вам покажу. Е, колись буду робити огляд своїх е, головних уборів і покажу вам, але він такий більш е, прилягаючий до голови. А в неї такий, вона зв'язала з цієї альпаки Дропс, е, о Боже, альпаки Дропс, букляшки Дропс, і мені сподобалося. Сподобалося її такий досить гарно, якщо от можете подивитися і взяти собі за ідейку, що гарно виходить з букляшу. Рукавички вона ще такі <laughs> дуже гарні в'яже. О, я її дивлюся, я люблю цю дівчинку і надихаюся в неї. Так, що ще? Напевне, я вам про все таке розказала. Головне, що зараз найбільше у мене в роботі, а далі будемо по мірі можливості зустрічатися.
Ну ось, поділилася з вами тим, що в'яжу, що в роботі в мене, чим я живу. <laughs> Мені завжди хочеться ділитися з вами. От як дівчатка знімають щодня по частинках, розказують, ось я зв'язала, подивіться, я хочу також такі відео, але нема в мене часу. Робота, і, і ти прибігаєш, хочеш щось вдома зробити. Треба зробити, це не то, що хочеш, не хочеш, не хочу. <laughs> Але треба зробити, і це буденні обов'язки.
А є багато цікавинок, багато. Я дуже хочу зараз малювати, і в мене вже все готове для цього. Я дуже хочу відкриточок намалювати зимових. Ну, я купила собі голку, <laughs> якою я хочу штопати. І я прясти хочу. Ну, стільки всього є в мене в побажаннях. І деколи заснути не можеш, бо, бо ти собі обдумаєш, коли ти що маєш робити. А ну, робимо, як по можливості роблю. Я вам бажаю, щоб ви завжди все вспівали, щоб у вас завжди було час на своє хобі, на рукоділля, на тим, що, тим, що ви живете, тим, що ви любите, щоб завжди в ваших домівках було тепло, затишно, щоб панувала любов і щастя. І дуже хочу миру, як і всі ви. Тому до зустрічі, я рада з вами зустрітися, рада, що ви завітали до мене, і будемо бачитися у других відео. Па-па!